Спостерігаємо ще й за виборами в Італії, точніше, які вже завершилися. Хочу трошки беку дати нашим глядачам, що в Італії відбулися парламентські вибори. Очільницею уряду обрали Джорджу Мелоні, яка відома своїми ультраправими поглядами. Цікаво те, що її союзники по коаліції – це, по суті, головні друзі Путіна в Європі, тобто я маю на увазі скандальних Маттео Сальвіні, колишній міністр внутрішніх справ країни, і Сільвіо Берлусконі, колишній прем'єр. Останній з цієї трійці днями вчергове підтримав очільника Кремля, заявив, що той невинний у розв'язанні війни в Україні, і до такого кроку його підштовхнули міністри Р Ф та пересічні росіяни. Незважаючи на те, що новообрана прем'єрка нібито не поділяє таких поглядів своїх колег, все-таки підтримує Україну і НАТО з початком повномасштабної ескалації. І в Україні, в Є С занепокоєні, що уряд Італії може піти на безліч компромісів із Москвою. Чи варто цього побоюватися і чи може справді Кремль скористатися її кандидатурою для послаблення антиросійської риторики на Заході?
Знаєте, антиросійська риторика антиросійською риторикою, але головне, щоб там якісь от, скажімо так, боєприпаси зі складів армії Італії або ще щось цікавіше, воно надходило вчасно. Тому що, знаєте, з великим рахунком прямої кореляції між тим, наскільки там зараз різні країни вживають ту чи іншу антиросійську риторику, і між тим, як вони там практично допомагають, військ... як там, знаєте, у наших військових заходах проти Р Ф, прямої кореляції нема. Тому що, з однієї сторони, якби Голландію, ну, так складно назвати проросійською країною, ну, з дуже великою натяжкою, да? Але Голландія – це одна із тих країн, у якої там дуже багато артилерійських систем на зберігання, наприклад, ті Панцергаубіци дві тисячі, але вони розповідають, що, мов, ой, знаєте, нам самим не вистачає, хоча де Голландія, хто їм там загрожує, але ні, чомусь якось от не так. З іншої сторони, ну, там, знаєте, здається, у нас, ці, скажіть, Італія, в принципі, вважалась такою традиційною проросійською країною, там, де Сільвіо Берлусконі заправляє всім, ну, але тим не менше, італійські бронемашини у нас є, італійські кулемети в тероборони, яка дуже так, знаєте, одно, дуже люб'язно очікує білоруську армію, теж є, тому там теж, от, навіть більш того, Міколаш Земан, який там відзначався дуже великою е, любов'ю до Кремля, він при своїй посаді президента Чехії лишається. І це при тому, що якби Чехія – це саме та країна, яка примудрилась нам віддати двісті сорок відсотків парку свого танку, свого, свого танкового парку. Це я зараз те перебільшую. У Чехії було просто до війни тридцять танків всього строю армії, ну десь до ста танків на зберігання. І виходить, вони нам віддали, навіть, навіть не так, здається, вони нам, ну, знаєте, вони нам близько сотні танків передали чехи сумарно. І це при тому, що там Міклош Земан сидить, да, от який там, якби, такий от був ось проросійський і тому подібне, і тому подібне. Там говорити про те, що Кремль може якось скористатися тактичною ситуацію там в Італії на те, щоб, в принципі, вплинути на підтримку Європи країни, якось не доводиться. Тому що, розумієте, всі ці праві люди, які, ну, ті всі праві політики, які там були друзями Путіна, вони були друзями Путіна, поки там регулярно надходили платежі з Російської Федерації. Здається, один із комплексів санкцій фінансових проти Російської Федерації, він був спрямований не тільки на те, щоб обрізати фінансування російського П К, але й на те, щоб обрізати фінансування політичних партій в Європі. Тому цілком можливо, що навіть самим правим зараз буде вигідніше заробляти на тому, щоб постачати нам додаткову зброю. Так що тут теж поки не варто забігати наперед з чіткими оцінками, а варто теж просто спостерігати, як вони там, е, як там, як вони там про, ну, сформують там уряд, коаліцію, щось такого, і потім що вони там можуть ще нам пообіцяти цікавого у плані військової підтримки. Тим більше, що Італія – це одна із тих країн, яка нам не публічно надавала військову допомогу, не публічно. Тобто, знаєте, та формально вони нам нічого не давали, але ну десь снаряди, гармати, броньовики і кулемети звідкись у нас з'явилися. Хто ж, звідки, хто ж їх привіз, цікаво?